Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що вчора ввечері Кремль терміново показав Путіна, який гучно повідомив, що руському міру сьогодні оголосили війну. Невідомо, хто що оголосив, тому що жодних деталей, аргументів Путін не навів, але сьогодні Кремль ввечері також показав уже не Путіна, а його прес-секретаря, офіційного представника Кремля Пєскова, який заявив, що Сполучені Штати Америки для Росії є недружньою країною. Свою позицію він аргументував тим, що американські ракети стріляють по території Росії. Крім того, Пєсков повідомив, що буцімто американці наводять ракети на Російську Федерацію. Таким чином, як ми бачимо, навіть така якась є певна послідовність. Путін вчора заявляє про те, що оголосили руському міру війну. Сьогодні Пєсков говорить про те, що недружня країна – це Сполучені Штати Америки, що Москві не подобається, що американські ракети чи американськими ракетами б'ють чи стріляють, дослівно, як він сказав, по території Р Ф. І щодо відповіді Росії, щодо реакції, сьогодні Пєсков гучно повідомив, що Путін не буде вітати з Новим роком лідерів недружніх країн. Ось така відповідь Москви. Б'єте ракетами чи даєте право бити своїми ракетами по нашій території – все. Путін не буде вітати вашого лідера з Новим роком. Але потрібно також зазначити, що Кремль, звісно, розуміє, що це ніяка <laughs> насправді не відповідь і що це точно не виглядає з позиції сили для Москви. Тому Пєсков вирішив нагадати, що на Росії є «Орєшнік», і сьогодні він назвав «Орєшнік» начебто революцією в технології озброєнь. І не лише Пєсков сьогодні знову намагався розповідати про цей «Орєшнік», намагався ним навіть залякувати, а й Рябков щоденно з Кремля лунають такі заяви. Сьогодні повідомив, що Росія впевнена в своїх озброєннях і що Москва дійсно зацікавлена в дуелі американських систем протиракетної оборони і російського «Орєшніка». Вчора я казав свою думку щодо цього, якщо Путін хвалив свої системи П П О С чотириста, то чому Путін не просить, щоб, наприклад, Сполучені Штати Америки вдарили своїми ракетами середньої дальності чи якимось іншими ракетами по Москві, щоб перевірити путінські аналоговнєти? Ні, вони хочуть дуель, щоб бити саме по Києву. І щоб саме в Україну були, чи в Україні були розміщені американські системи протиракетної оборони.
Ну і як вишенька на торті, це те, що російські пропагандисти сьогодні повідомили, що начебто багато людей в країнах Заходу, наприклад, в Німеччині, за їх словами, продають все своє майно, нерухомість, будинки, квартири і масово їдуть на Росію. І все це після серпневого указу Путіна, і що на Росію начебто потягнулися, хлинули духовні біженці. Духовні, це я поясню, Путін підписав указ, що хто поважає сімейні цінності, хто поважає ті цінності, які є на цій Московській імперії, то вони мають право поза чергою, поза квотами переїхати на Росію і отримати громадянство. Кремль показав декілька громадян Німеччини, і що начебто це якийсь такий фурор. Приїхали на Росію згідно указу Путіна, і що це духовні біженці, біженці, які хлинули на цю московську недоімперію. Друга тема, яка сьогодні дуже хвилює Кремль, Москву, і загалом про що пишуть пропагандисти, це ситуація з транзитом газу через українську ге те ес, газотранспортну систему. Сьогодні дуже багато статей, повідомлень, зокрема, російські пропагандисти пишуть про те, на що розраховує Київ. Крім того, є повідомлення не лише в російських ЗМІ, а зокрема в міжнародних, у виданні Reuters, що Київ та Москва не змогли домовитися про транзит газу за посередництва Азербайджану і що ніякого транзиту не буде, жодних інсайдів, витоків немає. В свою чергу російські пропагандисти додають, що Угорщина і Словаччина готові начебто покарати Україну і Європейський Союз за позицію щодо транзиту газу. Вони пишуть про те, що Угорщина і Словаччина можуть просто накласти вето на продовження антиросійських санкцій. І ці санкції мають бути продовжені в січні, вже десь через декілька тижнів, щоб їх пролонгувати, щоб вони знову діяли. Щопівроку потрібно їх продовжувати. І нібито Угорщина і Словаччина накладуть вето. Є щодо цього заява від Орбана. Він сьогодні заявив і навіть висловився за те, що потрібно якнайшвидше переглянути антиросійські санкції з таким прямим натяком. А щодо Фіцо, сьогодні він заяв не робив, прем'єр-міністр Словаччини. Вчора він погрожував Україні, вчора кричав про те, що начебто Україна програє війну і що країни Є С мають підтримати китайський так званий мирний план. Сьогодні він мовчить. Але пролунала заява від Вучича, президента Сербії, який повідомив, що прем'єр-міністр Словаччини Фіцо вирішить на Росію на зустріч з Путіним. І що він зустрінеться з Путіним, чи планує зустрітися двадцять третього грудня. І щодо Фіцо я додам, що невідомо, про що він взагалі може домовитись з Путіним, якщо Україна не буде транзитувати російський газ, І тому не дивно, що коли сьогодні Пєскова запитали, як там щодо візиту Фіцо на Москву, Пєсков відмовився коментувати, він не підтвердив і не спростував те, що прем'єр-міністр Словаччини відвідає Москву, що він зустрінеться з Путіним, просто сказав, що він відмовляється говорити на цю тему. Особисто я не вірю в те, що Путін зможе якось вплинути на ситуацію, тому що рішення вже прийнято, президент України його озвучив. Також є інсайди і в міжнародних ЗМІ, і до Нового року тут залишилось умовно тиждень, тому що буде робити Фіцо, а також цілком можливо і Орбан, невідомо. Хоча цілком можливо вони будуть намагатися накласти вето на продовження антиросійських санкцій. Але у країн Заходу, у країн лідерів Європейського Союзу є усі важелі впливу як на Орбана, так і на Фіцо. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Кремль знову обурюється. Цього разу вустами Марії Захарової. Їм дуже не сподобалася ситуація, не сподобався цей так званий путінський двіж в Казані, який сьогодні був. Я хочу нагадати, що сьогодні зранку були Б П Л А, літали над Казанню, деякі попадали навіть в будинки без наслідків, без постраждалих, одразу зазначу. Деякі Б П Л А попали і по промисловим підприємствам. Там, до речі, на Казані сьогодні пороховий завод почав бавовнитися, лунали вибухи на цьому заводі, але місцева влада повідомила про те, що начебто це такі планові випробування на заводі. Планові після ударів Б П Л А та ще й вихідний день у суботу. А сьогодні ввечері, і про що необхідно сказати, в Казані оголосили надзвичайну ситуацію. Тобто такий поворот. Але російська влада уточнила, що режим надзвичайної ситуації він стосується лише силовиків, лише певних спеціальних органів, лише тих, хто здійснює різні заходи щодо відновлення і ситуації, і усунення наслідків. Тому незрозуміло, що там таке відбувається. І найцікавіше те, що з тим пороховим заводом казанським. Щодо обурення з Кремля, я ще хочу також сказати, що сьогодні вранці Небензя, офіційний представник чи постійний представник Росії при ООН, гучно кричав, що Москва буде відповідати Україні і що відповідь не забариться за удар вчорашній по Рильську, по місту в Курській області. І там удар був масований, ракетний. В місті Рильськ немає цивільного населення, його всього евакуювали ще в вересні цього року. І був нанесений удар по позиціях, по місцях дислокації російські, російських окупантів, найманців, різних бандитів, можливо, північно-корейських солдатів.
Тобто були такі нанесені цілеспрямовані удари. Там бавовна дійсно була серйозна. Двіж, як казав Путін, також дуже був серйозний. Російські військові публікували відео наслідків цих ударів, всі метушаться, всі бігають, всі на нервах, всі щось там кричать, тобто точно не сумують. Все, як позавчора розповідав Путін. І сьогодні Казань також двіж, багато публікацій від пропагандистів російських про те, що деякі місцеві жителі виїжджають з Казані, про те, що багато годин мешканців трясло, інші такі публікації з гучними заголовками. Тому точно в Казані сьогодні ніхто не сумував. І ні зранку, ні після обіду, після того, як стало чутно вибухи на пороховому заводі. А тим часом ЗМІ повідомляють, що до України неочікувано прибув директор Це Ер У Білл Бернс. Зеленський повідомив, що зазвичай такі візити не, про такі візити не повідомляються, ці візити, звісно, не анонсуються. Але оскільки це прощавальний візит, останній візит Бернса, то про це Зеленський сьогодні повідомив. Про що говорили? Звісно, інформація закрита, але питань багато, в тому числі і щодо позиції України, щодо, можливо, деталей формування мирного плану Трампа. Також це і інші питання, тому що Бернс володіє важливою інформацією. Цілком можливо, що Бернс передав якесь послання від діючого президента США Байдена. Звісно, про це, можливо, колись потім, через роки ми почитаємо в мемуарах, але, безумовно, цей візит є знаковим і важливим. І щодо Трампа є цікава інформація. Міжнародне видання «Фінансовий час» повідомило, що Трамп сказав Європі, що його адміністрація продовжить підтримку України. Але Трамп вимагає, щоб країни Європи виділяли на НАТО, на оборону не два відсотки В В П, не до двох відсотків, як деякі країни це до цього часу роблять, а п'ять відсотків. Хоча, як пишуть ЗМІ, що Трамп погодиться і на три з половиною відсотки. Тобто пішов вже такий торг. Трамп, він, про що я говорив раніше, намагається навіть безпосередньо дізнатися позицію лідерів тих чи інших країн. Він повністю хоче врахувати ситуацію, щоб не було помилки. Він спілкувався нещодавно із канцлером Німеччини Олафом Шольцом по телефону, спілкувався з прем'єр-міністром Чехії Фіалою, також з іншими лідерами країн Європи. І він чує голоси, чує різні думки, він чує певні пропозиції і робить висновки. В січні в Україну прибуде спецпредставник Трампа щодо України та Росії Келлог.
Дата вже визначена, але вона не озвучується з міркувань безпеки, тому події, безумовно, прискорюються. І як би там не було, про що я постійно говорю, що незважаючи на певні емоційні заяви від деяких республіканців і загалом на передвиборчі заяви Трампа, у будь-якому разі Сполученим Штатам Америки невигідно, щоб Україна погодилась на капітуляцію, щоб була капітуляція України, адже це з точки зору геополітики фактично карт-бланш для Китаю. А Китай зараз навіть в ці дні проводить так звані військові навчання з десятками військових кораблів біля Тайваню, і США не можуть показати себе з точки зору слабкості. Стосовно ситуації на полі бою, є важливі моменти. Загалом за попередню добу було двісті, чи відбулося двісті одинадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує тиснути на трьох напрямках. Також він активізувався, згідно даних Генштабу, на Куп'янському напрямку, тобто на Харківщині. Окупанти втратили за попередню добу тисячу вісімсот шістдесят військовослужбовців, тобто до двох тисяч. Вчора було, згідно даних, дві тисячі двісті. І найбільша кількість бойових зіткнень зараз саме на Курщині. І я не дарма говорив про те, що Путін поставив задачу до двадцятого січня звільнити Курську область. І окупанти, незважаючи на втрати, зараз дуже інтенсивно атакують саме на Курщині. Хочуть ліквідувати українську санітарну буферну зону. Також вони почали активно атакувати на Харківщині, про що я говорив перед цим, і ще виявляється на півдні. Сьогодні з'явилось повідомлення від Сил оборони України про те, що росіяни щодня намагаються форсувати Дніпро біля Херсона, щоб захопити новий плацдарм. Є повідомлення від наших військових про те, що, наприклад, вчора окупанти намагалися форсувати, і що окупаційні війська не доплили і до середини Дніпра, що вони там плавають, наче до цього часу. Всі атаки відбиті, але атакують. Так звані російські воєнкори кажуть про те, що цього не треба робити, що величезні втрати, що немає в цьому ніякого сенсу, але зараз, судячи зі всього, є вказівки з Кремля, що потрібно атакувати на всіх напрямках, щоб захопити якнайбільше українських територій української землі. Цікава новина, про яку повідомив Американський інститут вивчення війни, про те, що Збройні сили України здійснили першу наземну атаку на фронті за допомогою роботизованих систем. Тобто повністю без людей роботизовані системи, такі умовно роботизовані автомобілі з кулеметами, інші системи, безпілотники, і повністю були зачищені позиції, підірвані з окупантами на Харківщині.
І ця новина вкрай добра, якщо вдасться швидко масштабувати цей досвід, безумовно, передовий досвід, то для нас це просто в плюс, зважаючи на те, що окупантів значно більше людських ресурсів. А у нас є певні проблеми і з кількістю особового складу, а також у нас є проблеми з мобілізацією. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські пропагандисти, зокрема на сайті Україна точка ру, це сайт Маргарити Симоньян, пишуть про те, що Україна таки готується до контрудару, до контрнаступу. Щоденно з'являються статті, і чим ближче до Нового року, тим більше таких статей. Зокрема, сьогодні пропагандисти пишуть про те, що є буцімто все більше ознак того, що Збройні сили Сирського готуються до нового наступу, і що до цього, до цієї інформації, до цих ознак необхідно відноситися серйозно. Пропагандисти пишуть про те, що начебто зараз спостерігається зниження кількості ударів артилерією, що буцімто Україна відтягує, концентрує артилерію на інших напрямках, що начебто Україна зараз отримує, а Україна дійсно отримує боєприпаси, отримує зброю, техніку зі Сполучених Штатів Америки, а також пишуть про країни НАТО, і що буцімто з полігонів західних областей України, начебто десять резервних бригад, були відправлені поближче до Курщини і Білгородщини, і начебто ці вже бригади вистроїли в таку дугу, і що буцімто вони очікують команди. І пропагандисти пишуть про те, що все вказує на те, що в найближчі тижні Збройні сили України можуть нанести новий удар, і що цей удар буде знову по російській території, і що для України це необхідно, за їх словами, для того, щоб Україна створила ще один плацдарм і мала сильнішу переговорну позицію на майбутніх мирних перемовинах. Пропагандисти прямо пишуть про те, що Україна хоче вести перемовини з позиції сил. І ще одна фінальна новина у цьому випуску – це повідомлення, прогноз від ем ве еф, від Міжнародного валютного фонду, який повідомив про те, що згідно його прогнозів, війна закінчиться у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, а що ви думаєте, чи закінчиться війна у наступному році? Як ви думаєте, якщо ви вважаєте, що вона закінчиться, то приблизно коли? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.